А коли перший вибух був в Куп'янську, да, мені позвонили, говорять: "Ріта, куди хочеш, біжи, зараз будуть бомбити". А в мене тушиться картошка, і от почали бомбити. І так, я забігаю у двір, у мене криша пробита, вікна всі повилетіні, тому треба було евакуюватися. Нас тут пригріли, нас тут зустріли з такою теплотою, що ми почали потроху оживати. Нам все предоставили безкоштовно. Я хочу приїхати в своє місто і там все робити для того, щоб його відстроїти.